Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Вчора, сімнадцятого вересня, в Україні відзначався День рятівника – свято мужніх та відданих своїй справі людей, які щодня ризикують життям заради безпеки наших громадян. На честь цього свята підрозділи п'ятого державного пожежно-рятувального загону провели урочисті заходи, зокрема урочистості розводи особового складу. Також відбулася урочиста нарада за участі керівництва Кременецького району, на якій працівники служби порятунку були відзначені грамотами та подяками за їхню невтомну працю і високий професіоналізм. Щиро вітаємо наших рятівників зі святом та дякуємо їм за мужність, витримку і відданість своїй справі. Запобігти, врятувати, допомогти. Вчора професійне свято відзначали мужні, відважні, надійні люди, які приходять на допомогу у надзвичайних ситуаціях, приборкують пожежі і рятують життя. Заступник Бродівського міського голови Оксана Прокопець від імені Бродівської громади привітала з Днем рятівника вогнеборців десятої Де Пе Ер Че, добровільну пожежну команду комунального підприємства «Броди», а також місцевих пожежних команд Станіславчицького та Комарівського старостинських округів. Дякуємо за вашу службу, готовність приймати складні виклики та прийти на допомогу у надзвичайній ситуації. Шановні працівники служби цивільного захисту, щиро вітаємо вас з професійним святом. Це свято об'єднує людей мужніх професій, пожежників, працівників аварійно-рятувальних формувань і служб, які несуть відповідальність за вирішення питань забезпечення надійного захисту національного багатства, життя людей від вогню та стихії. Ви цілодобово підтримуєте постійну бойову готовність до боротьби з незваним лихом і завжди готові якнайшвидше допомогти тим, хто найбільше потребує невідкладної допомоги. Ви мужні люди, які завжди на варті. Спасибі вам за вірність обов'язку, постійну бойову готовність до боротьби з незваним лихом. Бажаємо всім працівникам екстрених служб міцного здоров'я, незламної сили духу, швидкої реакції та правильних рішень у складних ситуаціях. Нехай Бог віддячить вам за ваші добрі справи, нехай ваше життя буде сповнене добра і щастя, адже ви, як ніхто інший, знаєте цінність людського життя. Нехай вас береже доля, вдячність людей і любов рідних. Нехай мир і злагода панують у ваших родинах. З цієї нагоди вітали рятувальників і в Козинській громаді.
сімнадцятого вересня у День рятівника співробітники рятувальних служб Лопатинської територіальної громади також приймали щиросердечні вітання від селищного голови Олега Микитина. Ми глибоко переконані, що рятувальники Лопатинської громади і надалі збагачуватимуть традиції своєї професії, віддано і сумлінно служитимуть обраній справі. Дякуємо вам за відданість справі, мужність, вірність обов'язку. Від щирого серця бажаємо вам здоров'я і достатку у ваших родинах, успіхів на службі та мирного неба над головою. З нагоди професійного свята Лопатинська селищна рада відзначила подяками та грошовими винагородами рятувальників Лопатинської громади. Помолімось ревно за всіх, кого сувора доля не пригорне, хто не зазнав ні радості, ні втіх, за всіх, кого нещадно чавлять жорна. Кому завмер у горлі криком сміх, чиї неясні дні, як ночі чорні. Ти, Боже, їх у темряві не кинь, благослови їм шлях серед пустинь. сімнадцятого вересня біля пам'ятного знаку жертвам політичних репресій тридцятих-п'ятдесятих років ХХ століття у селищі Демидівка вшанували пам'ять жертв ен ка ве ес та воїнів УПА, уродженців Демидівського краю. У спільній молитві та хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять усіх загиблих за волю та незалежність України. Про героїчність жертв ен ка ве ес і воїнів УПА та їх внесок у боротьбу за незалежність нашої держави розповів учитель історії опорного закладу Демидівського ліцею Микола Валерійович Стасюк. Шановні жителі Демидівської громади, для потреб новосформованої військової частини харчування військовослужбовців проводиться збір овочів: буряк столовий, морква, цибуля, капуста, картопля, консервовані огірки, помідори. Збір овочів у селищі Демидівка проводитиметься на території колишнього учкомбінату навпроти відділення Ощадбанку, ка о «Добробут» Демидівської селищної ради, а також по селах Демидівської громади збір овочів проводять провідні спеціалісти-діловоди на місцях. Збір проводиться до двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Запрошуємо усіх вас долучитися до благодійної справи. Давайте разом робити добрі вчинки, не будьмо байдужими, хто як не кожен із нас. сімнадцятого вересня у День християнського свята віри, надії, любові та матері їхньої Софії Україна відзначає День усиновителів, опікунів, прийомних батьків, батьків-вихователів, що прийняли у свої родини дітей, які втратили свої рідні сім'ї. У Кременецькій громаді функціонує дев'ять прийомних сімей, в яких виховується двадцять чотири дитини-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Один дитячий будинок сімейного типу виховується п'ять дітей, а також на території громади проживає сорок три сім'ї опікунів, які виховують сімдесят дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а ще одинадцять усиновлених дітей.
Все більше і більше українських сімей відкривають свої серця і двері домівок для дітей, які потребують допомоги, розуміння і підтримки з боку дорослих. Тому цей день став святом здійснення мрій, другим днем народження багатьох дітей та сімей. Це свято для дітей, які отримали люблячих та дбайливих батьків. Це свято сімей, які взяли на себе відповідальність за долі дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це день вшанування усиновителів, прийомних батьків, батьків-вихователів, педагогів, лікарів, усіх, хто причетний до усиновлення і захисту прав дитини. Це день радості тисяч дівчаток і хлопчиків, які знайшли щастя у люблячих і дбайливих сім'ях. Дякуємо всім усиновлювачам, опікунам, піклувальникам, батькам-вихователям. Прийміть доземний уклін та найщиріші слова поваги з нагоди Дня усиновлення. Ви відкрили дитині своє серце, розділили з нею свою любов і душевне тепло. Ви дали кожній дитині, яка зростає у вашій сім'ї, найважливіше – щастя мати родину. Кременецький міський голова Андрій Смаглюк з нагоди цього свята привітав сім'ї, які усиновили дітей, та вручив їм подарунки. Шлях батьківства не буває легким, це постійна і наполеглива праця, але й найблагородніша місія людини. Справжньою винагородою для вас будуть посмішки щасливих дітей, які даруватимуть радість, тепло і впевненість у завтрашньому дні. Хай щедрість та милосердя ваших душ заради наших дітей примножуються з кожним днем, а віра, надія і любов ніколи не покидає ваші серця. Зичимо усім здоров'я, добра, благополуччя. Слава Україні! Героям слава!